Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні ми з вами попрацюємо з м'язами тазового дна, і ця тема виявилася такою актуальною і потрібною, що, по-перше, на каналі ці відео збирають найбільшу кількість переглядів, а по-друге, це вже буде четверта частина. Тому зупинятися на теоретичній частині і розповідати, наскільки ці вправи та всі попередні важливі як для чоловіків, так і для жінок, я не буду, і одразу перейдемо безпосередньо до практики. Якщо вам подобаються мої практики, а також відео, які я створюю, ви можете долучитися до підтримки цього каналу фінансово, бо зі свого боку я роблю все, щоб контент та якість картинки покращувалася, і ми з вами разом долучаємося до розвитку українськомовного YouTube. І також обов'язково напишіть, як вам нове промо до відео. Сьогодні нам на практиці знадобиться така спеціальна підставка під коліно, яка називається пропс. Ми будемо на неї ставати одним коліном для того, щоб не травмувати і не навантажувати колінний суглоб. Якщо у вас такої спеціальної штуки немає, можете замінити її звичайною м'якою подушкою або якоюсь ковдрою. Тому знайдіть, будь ласка, і притримайте її біля себе. Ми поки розпочинаємо практику з положення сидячи, трошки підкручуємо таз, довирівнюємо спину, плечі відпускаємо вниз та назад. І руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих, і з видихом відпускаємо руки вниз, долонями на коліна. Довирівнюємося за маківкою трохи більше і одразу повертаємо підборіддя до плеча, робимо глибокий вдих і з видихом м'яке півколо через центр до протилежного. Ще вдих і знов півколо. Ще. З видихом. Ще. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо голову в центр в нейтральне положення. Широко розкриваємо руки в різні боки, збираємо долоні в кулаки і м'яко зігріваємо кістьові суглоби, обертаючи їх в один бік. Тримайте плечі внизу, не підтягуйте їх вгору і після того в протилежний. І знову вперед, м'яко додаємо вже ліктьові суглоби в один бік і в протилежний. Вирівнюємо повністю руки, долоні розвертаємо вгору і підключаємо плечовий пояс вгору та назад. Добре, обертаємо, вмикаємо м'язи спини, пропрацьовуємо їх добре. І після того в протилежний. Навпаки, округлюємось і розширюємо ділянку між лопаток. Наче скидаємо всю напругу з себе. Ще трошки. Є. Повертаємося на нейтральне положення, піднімаємо руки вгору, два плеча відпускаємо вниз. Пальці рук збираємо схресно, долоні розвертаємо назовні. І зі вдихом потягнулись підборіддям вниз вперед, руками за потилицю. На видиху м'яко округлюємо спину, долоні назовні. І далі продовжуємо в динаміці. Зі вдихом знову вгору назад, підборіддям вниз вперед, з видихом округлились. Знову вгору назад.
З видихом округлились. І заключний глибокий вдих вгору назад. З видихом округлились і м'яко порухалися праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки вгору, глибокий вдих. І з видихом м'яко розкриваємо їх в різні боки. Прекрасно. Далі переходимо безпосередньо до наших м'язів тазового дна. Намагайтесь синхронізувати кожен рух з диханням. На вдиху ми в розслабленому положенні, це важливо зараз. А на видиху ми всією увагою йдемо вниз і скорочуємо м'язи тазового дна. Навіть якщо ви зараз їх погано відчуваєте або взагалі не відчуваєте, бо ви тільки розпочали шлях в цьому напрямку, це окей, це нормально. З регулярною практикою і часом буде краще. З кожною практикою ви все більше і більше будете їх відчувати, тому одразу не засмучуйтесь, просто продовжуйте робити вправи і працювати в тому напрямку. Зараз сідаємо тазом на п'яти. Я сідаю боком для того, щоб краще було видно. Так, і одразу підкручуємо таз, прибираємо прогин з попереку. Долоні залишаємо на стегнах. І далі зі вдихом ми йдемо в невеличкий прогин, повністю в розслабленому положенні, а на видиху м'яко підкручуємо таз, округлюємо трошки спину і збираємо м'язи тазового дна. Вся увага вниз. Зі вдихом розкриваємось і на видиху збираємо. Ще вдих, з видихом збираємо. Вдих і з видихом. Таз від п'ят не відриваємо. Ще. І на видиху. Це вже 5. З видихом 6. Видих 7. Видих 8. Видих 9. І видих 10. Залишаємось тут. Тримаємо м'язи тазового дна зібрані, плечі внизу, не піднімайте їх вгору до вух. І фіксуємо статику 3 дихання. І ще. І далі повертаємося в розслаблене нейтральне положення. Продовжуємо далі тазом рухати по колу і намагайтесь знову ж таки зі вдихом розслабляємо і на видиху ближче до центру скорочуємо. І це постійний рух, безперервний. Ми продовжуємо дихати і все скорочувати. Тобто зі вдихом йдемо і на видиху скоротили. І продовжуємо по колу спочатку в один бік, це вже 3, 4, та знову ж таки не відривається від п'ят, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зміна напрямку руху. І ще. Концентруємо увагу, то розслабляємо, то скорочуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І залишаємо в центрі. Знову трошки підкручуємо таз, підтягуємо лобкову кістку до нижніх ребер, прес безпосередньо працює, також допомагає нам. І тримаємо на 3, 2, 1. І повертаємось в нейтральне розслаблене положення. Далі стаємо в позу стола, долоні ставимо під плечі, коліна під стегнами і стопи на активних пальцях. Пальці рук також широко розкриваємо і далі продовжуємо рух тазом до п'ят. Тут у нас вдих, ми в розслабленому положенні, а на видиху даємо більше вагу в долоні, підкручуємо таз і збираємо м'язи тазового дна. Зі вдихом знову розслабляємось і на видиху підкручуємо. Вмикаються ще сідничні м'язи, також нам допомагають. І 3. Вдих. Видих 4. Вдих. Видих 5. Вдих, розслаблені. Видих 6. Вдих, розслаблені. Видих 7. Вдих, розслаблені. Видих 8. Ще вдих. Видих 9. І ще вдих. Видих 10. І залишаємось, тримаємо. Ще. І заключний. Є. І повертаємось в висхідне нейтральне положення. Далі нам знадобиться трошки спочатку розігріти наші кульшові суглоби, а далі вже нам знадобиться безпосередньо наш пропс, бо будемо також їх задіювати. Залишаємося зараз на правій нозі, стопу відпускаємо повністю на плюсна, ліву ногу припіднімаємо в повітрі і м'яко по колу обертаємо суглоб. Назовні спочатку розпочинайте з комфортної для вас амплітуди, навіть якщо вона мінімальна, і потім з кожним видихом потрошки збільшуйте цю амплітуду, пропрацьовуйте кульшовий, розігрівайте, збільшуйте його мобільність. І після того в протилежний. Давайте вагу на 3 точки опору. Прекрасно. І тепер протилежна нога. Так само спочатку назовні, розпочинаючи потроху рухати. І потім вже збільшуємо амплітуду. І після того в протилежний бік. Прекрасно. І залишаємось тут. Далі беремо подушку або пропс, викладаємо собі під праве коліно. Стопа правої ноги залишається або наплюсна, або ставте її на активні пальці. З однією важливою умовою, щоб ваша стопа була на одному рівні з коліном. Не всередину, не назовні, тільки на одному рівні. І коліно фіксуємо. Далі ліву ногу ми розкриваємо в бік і одразу так підлаштуйте, щоб таз ви закрили. І коли ви просаджуєтеся вниз, це буде наше висхідне розслаблене положення, тому кульшовий, прям щоб вам було комфортно в цьому положенні. Ліве коліно залишалося над лівою п'ятою. В жодному разі не повинно бути гострого кута. Спостерігайте за цим, будь ласка, і бережіть свої коліна.
Тільки прямий. Сіли, і вам прямо тут повинно бути зручно. Долоні далі ставимо на талію, трошки підкручуємо таз, робимо глибокий вдих. Тут ми повністю розслаблені, а на видиху припіднімаємося вгору, скорочуємо м'язи тазового дна, можна коліна повністю довирівняти або залишити трошки призігнутим. Акцент у нас весь всередині. І ми таким чином дозакриваємо таз тут з видихом і трошки більше його підкручуємо, знов скорочуємо м'язи центру. Зі вдихом сідаємо вниз, розслаблені, на видиху вгору і підкрутили, трошки скоротили. Вдих вниз. На видиху вгору. Ще вдих. З видихом закручуємо, підкручуємо і скорочуємо. Вдих. З видихом. Вже половина. З видихом 6. З видихом 7. З видихом 8. Сідниці також працюють. З видихом 9. З видихом 10. І залишаємось, тримаємо. Ще. І заключний. Зібрали ще більше і розслабили, відпустили. Прекрасно. Тепер зміна під ліве коліно. Фіксуємо стопу, праву розкриваємо і одразу перевіряємо, сідаємо під прямий кут, так, щоб було зручно. Це у нас висхідне положення, таз трошки дозакритий, глибокий вдих внизу. На видиху виростаємо вгору, збираємо м'язи тазового дна і таз дозакриваємо, підкручуємо. Дві клубові кістки дивляться вперед. Зі вдихом вниз. На видиху вгору скоротили. Вдих вниз. На видиху. Вдих. Ще. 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 Буде 7. Скоротили з видихом. З видихом підкручуємо таз. І заключний. Скоротили і фіксуємо, тримаємо. Ще. І заключний. Є. Повністю відпускаємо, розслабляємось. Прекрасно. Далі прибираємо пропс, сідаємо повністю на таз. І висхідне положення. У нас коліна будуть зібрані разом, стопи розкриті трошки ширше килимка. На руки позаду спираємося, тримаємо рівну спину, плечі внизу. І тут у нас вдих. На видиху ми розкриваємо коліна в різні боки, трошки відриваємо стопи від килимка і збираємо м'язи тазового дна. Максимально їх фіксуємо. Далі зі вдихом розслабляємося, збираємо коліна і на видиху розкрилися. Вдих. На видиху. Вдих. Ще вдих. На видиху прям трохи підкручуйте та збирайте. Вдих, спирайтесь також в долоні. Ще. Ще.
Ще. Ще трохи, тут довше. Ще. Передостанній. І заключний вдих. На видиху. І зібрали м'язи тазового дна. Фіксуємо. 3, 2 і 1. І повністю відпускаємо. Прекрасно. Далі залишаємося в положенні сидячи, тільки переходимо ще трошки більше на передпліччя. Праву ногу залишаємо призігнуту в коліні, стопа стоїть, це буде наша опора. Зручно прям викладаємо, трошки таз підкрутили, щоб поперек був притиснутий, жодного прогину в попереку, не напружуємо себе, залишаємося тут. Ліва нога зараз буде працювати, і з рухом лівої ноги ми скорочуємо м'язи тазового дна. Спочатку зробимо на одну ногу, потім вже на протилежну. Зі вдихом ми підтягуємо ліве коліно до себе, на видиху вирівнюємо ліву ногу, вкручуємо поперек в килимок, прям таз підкручуємо, торкаємося і збираємо м'язи тазового дна. Ліва нога активна, не розслабляйте її, не розвалюйте, фіксуйте все. Все тіло зібране. Зі вдихом ми підтягуємо розслаблене положення і на видиху скоротили і підкрутили. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху скоротили. Вдих. З видихом поперек втиснули м'язи тазового дна, зібрали. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Ще. З видихом. Ще. З видихом. Передостанній. З видихом. І заключний. На видиху залишаємося на 3, 2 і 1. Відпускаємо, розслабляємося. Чудово. Тепер все те саме навпаки. Ліва нога у нас залишається опора, правою працюємо. Зі вдихом до себе, на видиху вирівняли, підтягнули, скоротили. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Ще. З видихом. Ще. З видихом. З видихом. Прес активний. Ще. З видихом. На видиху. Поперек втискаємо. Вдих у нас до себе. На видиху. Ще. З видихом. Ще. З видихом.
На видиху. І заключний глибокий вдих з видихом. І залишаємось, тримаємо 3, 2 і 1. І повністю розслабляємось, відпускаємо. Залишаємось тут, стопи ставимо на рівні з тазом. І далі продовжуємо з невеличким вже прогином, додаючи його. Зі вдихом йдемо на невеличкий прогин, грудним відділом йдемо вгору. І на видиху ми скорочуємо м'язи тазового дна, підкручуємо таз. Вдих, розкриваємось. І на видиху. І втискаємо поперек в килим. Вдих, розкрились. На видиху. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Передостанній. На видиху. І заключний. З видихом. І тримаємо 3, 2, 1. І повністю відпускаємо в нейтральне положення, розслабляємось. Чудово. Сподіваюся, що в цьому вже положенні м'язи тазового дна відчуваються трошечки більше. Далі з вами встаємо, переходимо на другого воїна, і це буде наше висхідне положення, незвичне. Залишаємося тут. Так, у нас п'яти на одному рівні, права стопа дивиться вздовж килимка, ліва нога пальцями вперед. І таз у нас трошки розкритий, права нога призігнута під прямим кутом. Тут так само права п'ята під, точніше, правим коліном. Руки залишаємо на талії. Зараз не виводимо їх в різні боки, у нас акцент на м'язи тазового дна. Це буде наше висхідне положення. Ми внизу, повністю розслаблені, глибокий вдих. І на видиху ми вирівнюємо праву ногу, підкручуємо трошки більше таз і скорочуємо м'язи тазового дна. Зі вдихом знов сідаємо, розслабляємось, зберігайте прямий кут, коліна не завалюйте всередину. У нас коліно прямо над п'ятою і дивиться вперед за великим пальцем ноги. І на видиху скоротили. Вдих, сідаємо, на видиху. Вдих. На видиху скоротили. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Ще. З видихом. Ще. З видихом. Ще. Скорочуємо. Ще. Скорочуємо. Ще. Скорочуємо. Передостанній. Скоротили. І заключний. Скоротили і залишаємось, тримаємо. Ліва нога, як важіль, прям відштовхуємося від килимка, фіксуємо м'язи тазового дна і далі повністю розслабляємо. Зміна на інший бік. Праву завертаємо всередину, ліву назовні. Призгинаємо коліна, знов перевіряємо прямий кут, це наше висхідне положення. Права нога повністю рівна, квадріцепс працює, коліно активне. У нас тут вдих і на видиху вирівняли, підкрутили трошки таз і скоротили. Вдих, на видиху. Ще. З видихом. Ще. Ще.
Ще. Ще. Ще. Скоротили. Зібрались. І заключний. Залишаємось є. Збираємо м'язи тазового дна, ноги рівні, сильні, фіксуємо. 3, 2 і 1. І повністю розслабляємось, відпускаємо себе в висхідне положення. Чудово. Піднімаємось повністю вгору. Далі переходимо в позу богині. Стопи розкриваємо трошечки ширше, таз підкручуємо, прибираємо прогин з попереку і коліна у нас туди ж дивляться, куди і великі пальці ніг. І далі ми зі вдихом сідаємо вниз, наше висхідне положення, ми повністю розслаблені. І на видиху, таки виходить, що у нас три коротеньких видиху, ми піднімаємося вгору, поступово збираючи м'язи тазового дна. Тобто зі вдихом ми внизу розслаблені і на видиху на 3, 2, 1 піднімаємось і збираємо на максимум. Вдих, розслабляємось, на видиху 3, 2, вже починаємо. І на видиху на максимум скоротили, сідниці активні і підкрутили таз. Прес також працює. Вдих вниз. На видиху 3, 2, 1. Вдих вниз. Не сідайте занадто глибоко. 3, 2 і 1. Ще вдих. 3, 2 і 1. Ще вдих. 3, 2 і 1. Ще. 3, 2 і 1. Ще вдих розслаблені. На 3, 2, 1. Ще вдих. На 3, 2, 1. І заключний глибокий вдих. На 3, 2, 1. І залишаємо, тримаємо. 3, 2, 1. І повністю розслабляємось. Чудово. Залишаємося в цьому положенні. І далі вже повністю безпосередньо зі вдихом сідаємо вниз і на видиху одразу піднімаємось і скорочуємо м'язи ще більше. Зі вдихом сідаємо вниз і на видиху вгору. І скоротили, підкрутили таз. Вдих. На видиху і збираємось. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Ще вдих. З видихом. Прес працюють, сідниці активні, м'язи тазового дна. І ще з видихом. Ще. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху скоротили, фіксуємо. 3, 2 і 1. І повністю розслабляємось. Чудово. Далі повертаємося до того, як ми з вами розпочинали. Коліна розкриваємо на ширину килимка, тазом сідаємо на п'яти, повністю підкручуємо таз. Долоні залишаємо і знов зі вдихом йдемо на невеличкий прогин. На видиху підкрутили таз, зібрались. Вдих. На видиху. Вдих.
З видихом. Ще вдих. З видихом. Ще. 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 І заключний. З видихом. І тепер м'яко по колу. Продовжуємо то розслабляти, то скорочувати. Ще трохи. Продовжуйте дихати і працювати. І після того протилежний. Ще трохи. Прекрасно. І залишаємося на нейтральному положенні. Добре, і тепер збираємо коліна разом, тазом сідаємо на стопи ще зручніше. І тепер намагаємося зібрати і розслабити м'язи тазового дна без такої фізичної участі тіла, тільки працюючи внутрішніми м'язами, тільки силою думки. Продовжуємо. 10 разів зі вдихом розслаблені, на видиху збираємо. Вдих. Ще. Зовні таке відчуття, що наче нічого не відбувається, але ми продовжуємо працювати, дихаємо. І ще 3, 2 і 1. І далі залишаємося, тримаємо добре на 3, 2 і 1. І повністю розслабляємо, відпускаємо. Чудово. Залишаємось тут або сідаємо в зручне положення, як вам буде комфортніше з ногами схресно. Викладаємо долоні на плечі, ліктями потягнулися вниз і глибокий вдих, м'яко по колу розвантажуємо шийно-комірцеву на 5, 4, 3, 2 і 1. Протилежний 5, 4, 3, 2 і 1. І повертаємося в центр. І тепер руки через боки піднімаємо вгору, глибокий вдих, і з видихом відпускаємо руки вниз. Щиро дякую вам за практику. Сподіваюся, що під кінець ви трошки більше почали відчувати м'язи тазового дна, ніж на початку. І це справді тільки початок. З регулярною практикою буде краще та краще. Ще раз вам дякую і до зустрічі в нових відео на килимках. Намасте!